Всім добрий день або вечір, або ніч, в залежності від того, коли ви дивитеся це відео. На ньому я хочу представити нарешті виготовлений спеціально під цей телескоп ящик. А телескоп – це Skywatcher системи Максутова 180 мм. Сам телескоп, як ті, хто є його власниками, знають, що поставляється в картонній коробці, але є відмінність від багатьох інших скайвочеровських систем в тому, що всередині коробки були такі з пінного поліетилену зроблені обкладинки, які дуже органічно стали в цей ящик, тому їх не довелося виробляти окремо саме от для цього телескопу. Тобто ми зробили просто ящик. А далі я його зараз вам покажу вже з більш близької відстані, поставлю камеру ближче, і ви роздивитеся, наскільки воно красиво вийшло. <laughs> От. Ну, поїхали. Ящик, як і всі інші мої вироби під різні телескопи, виконаний з фанери 10-мм, ну і кутника алюмінієвого. От. Фанера покрита лаком, ну, оскільки, як всі ми знаємо, коли ми вивозимо подібний інструмент кудись в поля, то такі речі, як роса, такі речі, як можливий навіть там дощ, вони можуть попсувати фанеру. Фанера дуже не любить вологості. Тому вся зовнішня і частина внутрішня вкрита таким нормальним шаром лаку. Тобто води він не боїться. Виконаний от в такому ключі. Тобто є два завіси і два затискача, ну такі замки. А далі те, що я казав про внутрішні оці поліетиленові, пінополіетилен якийсь, я не знаю, як він точно називається, який був в картонній коробці. З самого початку він був наклеєний на картон. От. Але від картону я це все відрізав і зробив от таку теж з фанери платформу і на нормальний сильний клей це приклеїв. О.
Для зручності ясно, що у нас тут була зроблена ще й ручка така, яка дозволяє просто і спокійно, збалансовано витягти це зсередини. Ну і зараз я вам покажу, як це все влаштовано, облаштовано, точніше, всередині. От такий же пінополіетилен знаходиться там всередині. Також зроблений окремий відсік для шукача, для сонячного апертурного фільтра. От, щоб вони не валялись, як попало, як це буває в подібних випадках, а акуратненько окремо собі лежали. От. Ну і зараз я витягну сам телескоп, щоб уже показати всередині все, як воно виглядає без телескопа. От його рідні пінополіетиленові вставки, на яких прекрасно тримається це все. До речі, цю нижню частину я не став відрізати від рідного картону, бо картон насправді доволі міцний. Ну і по-друге, ця частина, не передбачається, що вона буде в принципі звідти витягатися коли-небудь. Тому вона собі прекрасно там лягла. І я думаю, що прослужить ще не один десяток років, як мінімум. От, що ще можна додати? Ну, по боках є спеціальні ручки, от, за які можна цей ящик спокійно підняти і перенести в будь-яку зручну точку, де дістати телескоп і змонтувати його для подальших спостережень. Ну от зараз я ще покажу процес вкладання інструмента в його будиночок. От все. Інструмент покладено.
Далі ми це накриваємо спокійно цією кришкою і все. Ось такий, власне, ящик. Доволі, як на мене, непогано. Телескоп дійсно гарно захищений, його можна перевозити. То, до речі, моя теща. Всім па-па.